Є статус, який її відрізняє від будь-кого, хто займається іншою діяльністю. В Україні жінка-політик – це така сучасна, в розумінні нашої групи, Жанна Дарк. Повторююся до слові, до слова «сучасна». Це не тільки жінка-воїн, яка була раніше. Зараз це трошечки роль змінилася, і ми маємо роль жінки-миротворця. Жінка, яка знає, що вона сюди прийшла, які в неї цілі і які в неї задачі, як сучасні, так і на майбутньому. Значить, чим ми відрізняємо і які характеристики, чим ми характеризуємо жінку сучасну політика? Значить, перше, небайдужа. Ні в якому разі жінка, яка прийшла в політику, не може бути байдужа до проблем, до іншої, до будь-якої категорії, категорії населення. Вона завжди має визначити, які в неї пріоритети і кому на даний момент її допомога найбільше потрібна. Потім вона має бути дипломатичною. Коли йде війна з чоловіками політич-, на політичному полі, вона має бути дуже гнучким дипломатом. Вона повинна забути на якийсь момент, що вона жінка, вона повинна бути стриманою і завжди прораховувати себе на декілька кроків вперед. Далі, вона має бути дуже активною, тому що тільки активна позиція може її підняти на рівні порівняно з іншими жінками, вирвати її з того от статусу і з того образу, що засунули її чоловіки, що жінка це така дуже гарна розмальована і попереду має гарний фартух, яка сидить і тільки каструлями дома грюкає і зна-, і дуже компетентна біля каструлі. Значить, якщо вона буде мати дуже життєву і активну життєву позицію, звичайно, її помітять і до неї будуть прислухатися, тому що вона буде неординарною в електоральному полі і буде нести те, чого чогось не було, до чого звикли. Чоловіки звикли, що усі в краватках, і коли прийшла жінка в гарній сукні, це вже щось незвичне, і вони вже її послухають. Звичайно, вона має бути компетентною, тому що коли вона йде у бій, вона повинна бути компетентною і знати, які правила гри, і мати великий багаж знань, щоб бути, далі у нас є таке слово, аргументованою, тому що вона повинна чітко доказати, що вона хоче і що за цим стоїть. Далі, вона повинна бути, звичайно, відповідальна. Якщо людина прийшла і хоче щось доказати, Пообіцяти низку якихось благ тій чи іншій групі населення, звичайно, вона повинна в першу чергу взяти відповідальність на те, що вона пропонує. Про те, що вона гнучка, вже трошечки говорилося, тому що тільки гнучна жінка, вона при своїй природі, вона гнучка. Вона має так обійти, так подати ту тему, що чоловіки навіть не повинні зрозуміти, як вона їх обійшла і довела те, що вона хотіла. Потім, звичайно, вона повинна бути цілеспрямована. Якщо вона має мету, вона має гнучко до неї йти. І, звичайно, на її шляху будуть великі перепони, але якщо вона буде цілеспрямована, вона впевнено заявить про те, що вона хоче на першому етапі, вона завжди підійде до кінця, доб'ється своєї цілі. І, звичайно, вона має мати сучасні погляди і дипломатичні, про те, що говорили, завжди має прорахувати себе на декілька кроків вперед і прорахувати, як себе поведуть чоловіки. Вони більш прогнозовані, ніж жінки. Далі, звичайно, має бути терплячою. Якщо жінка виходить на поле війни, звичайно, на неї посипляться те, те, що чоловіки хочуть бачити в ній. А вона повинна доказати, що в ній є не тільки це, не тільки та жіночість, яку вони привикли бачити, а є войовничість і цілеспрямованість. І до цього вона буде йти і впевнено, і, звичайно, ми знаємо, що жінка – це берегиня сім'ї. А сім'я – це не тільки якісь цінності духовні, це і матеріальні цінності. І, звичайно, жінка, яка прийшла сюди, вона знає, як зробити це гарно і за маленькі кошти. Тобто вона є раціональна у витратах. Вона доб'ється свого результату, затративши при цьому менше часу і менше коштів. Тепер давайте поговоримо, чим вона відрізняється від чоловіка. Все вище перелічене, якщо почати знизу до верху, можна сказати, що в деяких моментах, якщо жінка – це одне таке велике от комплекс, вона вирішила, вона йде воювати з чоловіками, вона знає з ким, то вона буде і відмінна в кожній категорії. Тому що чоловіки у нас такі прямолінійні, вони йдуть на пролом, вони не бачать, що під собою, через кого вони переступили, і вони не завжди пам'ятають, з ким вони були спочатку і з ким вони прийдуть до кінця. Жінка завжди буде знати, з ким вона йде, чого вона йде і що вона хоче. Вона завжди буде пам'ятати, хто вона така, і що вона, чому вона сюди прийшла і за такий короткий час хоче зробити. У нас все.
Молодець.